Вітаю на «Українській правді». Я не полишаю спроб збагнути свіжі дослідження центру Разумкова. Там йдеться про падіння довіри в українців до державних і недержавних інституцій. Йдеться також про те, що зменшилася частка тих українців, які вважають, що Україна рухається в правильному напрямку, збільшилася відповідно частка тих, хто вважає, що в неправильному напрямку. Далі про це і не тільки про це говоритиму з Ярославом Железняком, народним депутатом фракції «Голос». Пане Ярославе, вітаю вас.
Доброго дня.
Перш за все, я хотів би спитати вас от про що. Ви один з тих депутатів, які систематично пишете і говорите про те, як нас західні партнери, друзі України, бачать у зв'язку із тим, як ми боремося з корупцією, там, на тлі різних скандалів. Чи є у вас інформація про те, що партнери думають про нас на тлі скандалу з Тищенко Миколаєм, якого арештували і підозрюють в тому, що він незаконно позбавив волі екс-військового у Дніпрі?
Дивіться, напевно, гарна новина, що, слава Богу, окремих клоунів, яких чомусь влада колись наділила у 2019 році мандатом народного депутата, які досі його тримають, зокрема паном Тищенка, їм не цікаво. Внутрішнє політичне питання, слава Богу, і виглядає воно так само трешаково, напевно, як всередині, так і назовні. Але це не є питанням, яке дуже опікуються наші партнери. Це, знаєте, ситуація, коли просто нам треба, соромно за те, що відбувається. Мені особисто, я не хочу, щоб мене асоціювали наряду з цим персонажем.
Ну, а ви маєте особисту думку щодо колеги? Я тут не прошу оцінювати просто громадянина. Багато таких випадків, як з Тищенком. Все ж йдеться про нардепа і про реакцію влади, про те, що раніше він був ніби захищений, цей нардеп, а зараз ніби є сигнал, дозволили на правосуддю відбутися.
Давайте подивимося, що буде в результаті правосуддя, поки його відправили на домашній арешт на 60 днів. І з точки зору влади це достатньо. Коля, він парень такий аварійний, постійно знаходить якусь ситуацію, яку потрапити. Да? Це навіть не 10-й випадок. Я вчора дивився сюжет ваш колег з Бігусів, так вони там в 20-хвилинний сюжет не змогли перерахувати. Але, ще раз, окрім цієї, да, частини, яка, погано виглядала у Дніпрі, я не знайшов жодного колегу в парламенті, який сказав, за межами дозволеного. Тобто людина з охороною, в балаклавах, при всіх рівних, пробачте, але хто такий Коля, окрім того, що ця опудала досі в нашому парламенті, щоб ходити Ну, там же є питання, які стосуються незаконного збагачення і намагання, щонайменш, впливу на деякі сфери. Я сподіваюся, що от якраз там буде більше правосуддя. У влади є всі його скласти мандат, вони це неодноразово робили. Ну, подивимося, як буде цього разу. Найгірше, що може, це якщо от цей цирк, який був влаштований, а я дивився якраз засідання, дуже жалкую, що рідко передавав слово Колі під час парламенту. Це, на жаль, Україна втратила безцінні цитати. Але якщо ми дивимося з точки зору, ну, держави під час дуже-дуже прикро всередині країни, назовні, слава Богу, це нікого не цікавить.
Добре, давайте посунемо цю історію зі скандалами і прокоментуємо нову соціологію від центру Разумкова. І ви звернули на це увагу у вашому телеграм-каналі «Залізний нардеп». Про це також була публікація. Довіра до інституцій і погляд на напрямок руху країни. Все це зі знаком мінус. Я говорив з політологом Володимиром Фесенком, і він назвав дві причини. Я підозрюю, що ви будете говорити про корупцію. Він сказав енергетика і мобілізація. Погодитеся з паном Володимиром чи ні?
Кожен, хто негативно відповідав на опитування в цьому соцзамірі, а я підкреслюю, що під час війни, я думаю, що багато людей, ну, трошки збрехали, тому що бояться говорити. Було своя причина. Хтось сидить по 5 годин без світла, хтось обурений законом про мобілізацію або відсутністю демобілізації. Але багато людей і не задоволені корупцією. Я бачив декілька закритих соцопитуваннях, от там, що дуже дивно і, чесно говорячи, неправильно, питання корупції більше визначено проблемою було, ніж питання війни. Що, ще раз, я вважаю, що дуже помилково, але в будь-якому разі тенденція зрозуміла. Підтримка влади, і влади я маю на увазі не конкретну політсилу або політиків, а в цілому ми, депутати опозиції, теж влада для більшості. Вона відходить до тих показників, які були до початку повномасштабної війни. І моя особиста думка, яка співпадає з думкою багатьох експертів, от якраз які розбираються в що люди почали в голові розділяти військове керівництво і навіть пана президента як верховного головнокомандуючого, і політичне керівництво, навіть якщо це, ну, умовно збігається в людині. І це поганий сигнал для, знову ж таки, всіх представників влади, тому що, як мінімум, це значно ускладнює прийняття достатньо Прийдеться приймати, поки триває повномасштабна війна.
Ви сказали, вибачаюсь, зв'язок трохи пропадає, прийняття непопулярних рішень?
Ну, ми, як президент або уряд, будемо змушені приймати багато непопулярних рішень, починаючи від податків, закінчуючи бюджетними питаннями, я вже не говорю про додаткові якісь зміни, які можуть виникнути, бо багато речей, які є викликами під час війни.
Так. Так. Як?
Їх важко приймати для влади, яка має підтримку.
Угу.
Влада, яка її не, це ще буде важче. І це великий виклик.
Так. Як пояснити цифри, які про економічну ситуацію в Україні? Її оцінюють як погану 64% українців, 3% оцінюють як добру, 30% як непогану і недобру. Але якщо порівнювати з цифрами в грудні, то знизилася частка українців, які негативно оцінюють економічну ситуацію в країні. Тобто побільшало тих, хто оцінює економічну ситуацію як, ну, добре оцінює.
Я
Як це можна пояснити?
вам скажу чесно, я сам замірюю кожен тиждень настрої по економічним очікуванням на рік, і вони прямо впливають від новин, ну, який період замірювання. І в грудні, ну, якщо пам'ятаєте, у нас не було питання по фінансуванню Європейського Союзу, у нас була величезна проблема по Конгресу Сполучених Штатів, у нас тоді були виклики по євроінтеграції, новини з фронту були достатньо важкими.
Угу.
Ну, тобто, все в сукупності впливало, звичайно, на економічні очікування. Зараз, коли робилось це опитування, воно робилось 12 червня. Ну, все ж таки, є вже і 15 є вже і 16 мільярдів Євросоюзу на цей рік, і 7,8 від американців, і пакет підтримки, і навіть 50 мільярдів заморожених активів, прибутків заморожених активів різний. І літо, ну, чесно говорячи, теж іноді впливає на ці очікування. Тому вони залишаються низькими, але стабільно низькими, і особливо, коли ти питаєш людину, а що буде через більш складне питання, яке починає вже, ну, якось показувати таку логічну побудову їх аргументації. Багато хто говорить, що не буде енергетики, або вона буде на низькому рівні, буде продовжуватися що з фінансуванням, багато навпаки говорять, що ні, буде трохи покращення. В моєму відчутті оптимістів десь 14%, от по нашому заміру в середньому, і песимістів десь 72%, які говорять, що буде.
Національний банк України в липні оновить макропрогноз, і наразі превалюють ризики в бік погіршення прогнозу щодо зростання економіки. Про це сказав заступник голови НБУ Сергій Ніколайчук. Як ви це прокоментуєте?
Ну, він вже погіршував прогноз на половину відсоткового пункту по ВВП, і причину назвав, це очевидно. Якщо немає енергетики, то відповідно електричної енергії в першу чергу, то будуть великі проблеми з діяльністю бізнесу. Макропрогноз вони мають погоду з МВФ. Завтра буде засідання правління МВФ, буде четвертий перегляд, він буде позитивний для нас, ми отримаємо 2,2 мільярди доларів. Але після того, по-перше, вийде оновлена програма цифри. А по-друге, Мінфін внесе так звану бюджетну декларацію, тобто їх бачення по бюджету на 3 роки. І от там ви побачите багато речей, як, ну, будуть приємні, одразу говорю. Але вони будуть більш-менш реалістичні, які будуть там, ну, співпадати з тим, що ми бачимо на даний момент. Але якщо хтось в цьому світі знайдеться, хто може точно вгадати економіка під час повномасштабної війни, то він одразу може писати в Нобелівський комітет і отримувати Нобелівську премію, тому що, ну, таких людей поки що світ не бачив.
Розпочався стартували переговори про вступ України до Європейського Союзу. Там є 35 розділів переговорних. Яке місце корупція, боротьба з корупцією займають в цих розділах? Я питав в різних експертах, чув, що найбільш ризикованими, ну, серйозними викликами для України є сільське господарство, бізнес, екологія, є верховенство права, адміністрування, мається на увазі, я так розумію, реформа інституцій, приведення їх до стандартів Європейського Союзу. А корупція, власне, яке місце тут займає? Чи буде це каменем спотикання для нас, чи ні?
Ну, давайте скажемо відверто. В Європейському Союзі є країни, які не є прикладом боротьби з корупцією. Але саме з технічної точки перемовин, звичайно, Європейський Союз не хоче отримати ще одну Угорщину, яка потім стане проблемою в цій великій, але дружній до цього сім'ї. Перша глава, яка має відкриватися і яка є фундаментальною, тому вона так і називається Fundamentals. Це якраз про верховенство права і справедливим правосуддям, з боротьбою з корупцією, з судовою реформою, ну, все-все-все. І це головне, ще раз, називається, воно так і називається, Fundamentals. Це перша глава, яка відкривається, і остання, яка закривається. Вона закінчена, значить, країна готова стати членом Європейського Союзу. Нитка цих процедур, вона проходить через інші глави. Їх багато, 35, вони по черзі відкриваються, це буде окремий році. Ваші колеги з європейської правди чудово зробили аналіз, дуже раджу подивитися їх аналіз, як відбуваються перемовини, особливо про Угорщину. Але, ну, це процес, він довгий на роки. Питання цих верховенства права, воно є, ну, першим наріжним каменем, і без нього ми ніяк не пройдемо. Я вам чесно скажу, по моєму досвіду роботи зараз, наші європейські колеги, скажімо, радикальні по просуванню реформ, які борються з корупцією, ніж колеги з американського посольства або з інших країн G7. Але носить багато правил і регуляцій, які унеможливлюють в довгостроковій перспективі будь-які, ну, корупційні дії. І тому, ще раз, цей процес євроінтеграції, він нам потрібен не тільки, щоб стати членом Європейського Союзу, наші процедури, щоб просто унеможливити поле для корупціонерів.
Ви згадали про Угорщину, 11 пунктів, ультиматум, який висунула Угорщина. Це нібито не публічна поки що тема, але так, в розпорядженні моїх колег з «Європейської правди» Сергія Сидоренка опинився цей документ, і вчора дійсно було дуже гучно визнати все Закарпаття історично угорським, наприклад. Ну, це неможливо, абсурдна абсолютно умова. А чому угорці, власне, це роблять? Ну, зрозуміло, так, там зв'язки з Росією, але вони на щось розраховують? Чи їм треба просто затягнути час, аби підвищити свої позиції там під час торгів? Про що тут йдеться? Як вони це бачать?
Дивіться, ще раз дуже раджу почитати або подивитися YouTube огляд Сергія Сидоренка, чудовий, прям, мені дуже сподобалось, багатьом колегам вони дізналися про це. Моя особиста думка, яка співпадає, напевно, з думкою Сергія, після цього, що просто спілкувався, я там задавав деякі питання, які мені були цікаві по цьому матеріалу. Це перемовної позиції Угорщини всередині Європейського Союзу і перемовини з нами. Давайте говорити відверто, не перший раз, коли Угорщина, ну, веде достатньо жорстко себе як перемовник, якісь додаткові привілегії або розблокування певних грошей всередині Європейського Союзу, використовуючи карту України. Тому, мені здається, вони закладають це питання наперед, на 2025 рік, яка глав або, ну, багато там процесів буде відбуватися під час європейської інтеграції України для того, щоб, ну, певний час витягувати цю карту і намагатися блокувати. У нас достатньо позитивно, жодного разу ми в результаті не обходили, да, такі вето. Зараз є непоганий прецедент, навіть гарний для нас, коли Європейський Союз, ну, фактично, це вето Угорщини щодо фінансування військової України за рахунок прибутків від заморожених активів. Сказав, ну, раз Угорщина не приймала там участь, а чому ми маємо її слухати? Тому що такі речі в середньостроковій, достроковій перспективі підштовхують сам Європейський Союз трошки змінити їх правила і, ну, скажімо, зробити певні, які, ще раз, до цього існував, коли всі країни вели себе, ну, в рамках дозволеного і не перетинаючи певні червоні лінії.
Наостанок спитаю вас про особисте. Ви депутат фракції «Голос». Сьогодні стало відомо, що державне фінансування партії «Голос» припинено, тому що НАЗК знайшло якісь недостовірні відомості в звітах на фінансування на 4,7 мільйона гривень, так? Про що це взагалі історія? Що вам відомо?
Я вам чесно скажу, я не займаюся партією і слабо розумію, як взагалі і навіщо фінансуються зараз політичні партії під час війни, тому що діяльність політичних партій заборонена. Я голосував і буду далі голосувати, наполягати на тому, щоб все партійне фінансування йшло на армію. Пробачте, не бачу жодного сенсу зараз витрачати десятки мільйонів на, ну, людину, яка сама була в політичній партії. Переможемо, профінансуємо повністю армію, закриємо діру в 500-700 мільярдів гривень з фінансування, і потім будемо далі шляхом, в тому числі фінансування політичних партій. Зараз, мені здається, це не пріоритет. Тому, ну, окей, в даному випадку зекономить держава на фінансуванні конкретно цієї партії, я ще раз буду максимально об'єктивним, а в найближчих бюджетних змінах треба просто прибрати партійне фінансування як такове. Не бачу жодного сенсу і не бачу у нас, у політиків, права критикувати непрофільні державні партії, отримують теж непрофільне фінансування.
Дякую вам за розмову. Ярослав Железняк, народний депутат фракції «Голос», проаналізували і соціальні настрої, і антикорупцію, і шлях України до Європейського Союзу. Якщо вам є що додати, будь ласка, в коментарі під цим відео, тисніть вподобайку і не забувайте про те, що ми можемо робити новини, аналітику, репортажі та розслідування тільки тому, що ви є у нас. Долучайтеся до клубу читачів і глядачів «Української правди», підтримуйте незалежну журналістику.